Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. І в даному відео ми з вами розглянемо те, як відрізнити по реверсу штамп АА від штампу БА, які мають основні технічні характеристики та які в них особливості та спільні сторони. Отже, двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року – це обігова монета України, яка виготовлялася на Луганському монетному дворі. З латуні тиражем п'ятсот мільйонів екземплярів. Вага монети два і дев'ять грама, діаметр двадцять вісім міліметрів, гурт монети переривчасто-рифлений, тобто вісім секторів насічки по всьому колові монети. Для визначення штампу монети по каталогу І Т К нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт. Саме співвідношення цих сторін вказано на штамп монети, орієнтуючись на який ми можемо визначити ціну даної монети. Але про це все трішки згодом. Сьогодні нас цікавить те, як відрізнити штамп аверсу АА від штампу аверсу БА. І як завжди, ми розпочнемо з характеристики штампів. Розпочнемо ми з штампу БА, який він має особливості та як його можна охарактеризувати. Але перед тим, як визначити штамп БА, ми повинні визначити, що це штамп Б, адже штамп БА йде уточненням штампу Б і доохарактеризовує його. Отже, штамп Б двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року характеризується так. Ягоди вони мілкі, шрифт широкий та плоский. Грона номер два має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва. П'я-, права ягода грон номер п'ять, вона знаходиться під лівою стійкою букви П. А слово копійок воно приспущено від цифр номінала. Саме такі особливості та саме так ми можемо охарактеризувати штамп Б. Після того, як визначити штамп БА, ми порахуємо вітки калини. По штампові БА ми вітки калини рахуємо, починаючи саме з цієї і за годинниковою стрілкою. Отже, це грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім. Для визначення штампу БА нас цікавлять грон номер один, два, сім та вісім. І штамп БА характеризується так. В гронах номер сім та вісім черенок примикає до ягід і утворює з ним, можна сказати, одне ціле. А правий відросток листа між гронами номер один та два він широкий, що відрізняє штамп БА від інших штампів штампу Б. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп БА по реверсові монети.
Зараз перейдемо до визначення штампу по реверсу А А, як він характеризується та які особливості має дана монета. Штамп А А двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ми характеризуємо так. Ягоди в усіх гронах, вони крупні, шрифт широкий та плоский. Грона номер два має форму прямоугольного трикутника. Саме так характеризується штамп А А. Отже, як ви вже зрозуміли, відмінності монет полягають в тому, що в гроні номер два в штампі А А прямоугольний трикутник, в штампі Б А тупоугольний трикутник. Ягоди в штампі А вони крупні, в штампі Б А вони мілкі. Саме це будуть основні відмінності, що відрізняють дані штампи. На черенки в гронах номер сім та вісім ми не звертаємо уваги, так як відмінність є видно прямо зараз. Що ж по ціні даної монети? Якщо ми скажемо про те, що гурт зустрічається двадцяти п'яти копійок з аверсом другим, то ціна монет на даний час складе саме такі ціни. двадцять п'ять копійок зі штампом два Б А М на даний час коштує від гривні до гривні п'ятдесят за одну монету. Якщо ж ви знайдете двадцять п'ять копійок зі штампом два А А М, то ціна монети складе уже від п'яти до семи гривень за один екземпляр. Що значить літера М в кінці обох штампів? Літера М значить те, що гурт монет, він має мілку насічку. А так як він переривчасто рифлений, то мілка насічка йде у вісім сегментів по всьому колові монети. Саме такі особливості та саме так ми можемо охарактеризувати дану монету. Які ж монети в двадцяти п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року коштують дорого? Саме найперше, що в штампові два Б М, що в штампові два А М, ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Стандартний метал двадцяти п'яти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року є латунь. Проте, якщо ви знайдете монету, яка виготовлена з іншого металу, до них ми можемо віднести алюмінієву бронзу, магнітну сталь покриту латунню, мідно-нікелевий сплав, нікелевий сплав, мідь, то це вже буде пробна монета, яка виготовлялася лише кількома тиражами, ціна її складе від десяти тисяч гривень за один екземпляр і в залежності від стану збереження та зацікавленості колекціонерів. Також обов'язкову увагу в двадцяти п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ми звертаємо на те, чи магнітна монета, чи не магнітна, тобто чи прилипає до магніта, чи не прилипає. Стандартний метал є латунь, він є немагнітним металом, тому всі монети, які виготовлені в двадцяти п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, вони є немагнітними, тобто до магніту не прилипають. Якщо ж ви знайдете монету, яка прилипає до магніта, це вже буде цінна монета, ціна її буде стартувати від восьми тисяч гривень за один екземпляр. І обов'язково ми дивимося на гурт монети. Стандартний гурт має мілку насічку у вісім секторів, тобто він переривчасто рифлений. Якщо ж ви знайдете монету, яка матиме гладкий гурт, тобто відсутня буде насічка по всьому колові, це буде також цікава монета для колекціонування. Ціна її складе вже від десяти тисяч гривень за один екземпляр. І не забуваємо ми свою увагу обов'язково звертати на відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знаєте двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, в незалежності від штампу аверса та реверса, то монета матиме стандартне відхилення нуль градусів аверс до реверса, це буде звичайна монета. Але якщо ви знайдете монету, яка матиме поворот аверсу до реверсу на тридцять градусів, ціна монети вже складе від ста гривень за один екземпляр. До тридцяти поворот є нормою, тому не враховується у колекційні монети. Що ж до повороту на дев'яносто градусів, ціна складе триста п'ятдесят гривень. двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, які будуть мати поворот на сто вісімдесят, мінімальна ціна монети складе від двох тисяч гривень за одну монету. Тому саме на такі особливості ми повинні звертати увагу. Якщо у вас виникли запитання по тому, як визначити в двадцяти п'яти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року штамп Б А та штамп АА, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступних відео ми з вами продовжимо розглядати монети України для того, щоб розуміти, скільки вони можуть коштувати, які особливості має кожна монета та їх технічні характеристики. Якщо ви маєте монети, які ви хочете прислати на оцінку, номер знаходиться в шапці профіля на Viber, Telegram. Буду обов'язково чекати ваші монети. На цьому буду закінчувати своє відео, тож всього найкращого.